Сьогоднішні наші такі роздуми, вони будуть, дорогі брати і сестри, такими підготовчими до свята, яке ми будемо з вами святкувати в неділю. Це День подяки Богові. Якось одного разу я почув запитання, яке заставило мене замислитися про те, наскільки я маю вдячне серце. І сьогодні я би хотів це питання адресувати всім нам, абсолютно всім нам. Послухайте уважно. Якщо б Бог забрав сьогодні все, за що ми ніколи не дякували, що залишиться у нас на завтра? Якщо Бог сьогодні забрав би у нас все, за що ми не дякували, що у нас залишиться на завтра? Подумайте, чим завтра ви б зустріли завтрашній день? І що взагалі б у нас збереглося? Думаю, що дуже багато дрібниць, а можливо і не дрібниць, ми би втратили, правда? Напевно, такі речі, які ми називаємо благами цивілізації, до яких ми вже звикли, я думаю, що більшу частину ми би їх втратили. Наприклад, громадський транспорт. Я переконаний в тому, що наші люди в основному не дякують Богові за громадський транспорт, а нарікають на громадський транспорт, що він ходить не так, що він постійно забитий. Або, можливо, такі речі, як пенсії. Багато хто каже, то що, пенсії, то сльози, да? Говорять в народі, це сльози, а не пенсії. Але послухайте, друзі, впродовж віків і навіть тисячоліть взагалі не існувало пенсій. Взагалі. Обов'язком дітей було піклуватися про своїх батьків. Не було пенсій. Як часто ми Богові дякуємо за такі речі. Або, можливо, такі речі, якими ми користуємося щодня. Наша ера – це ера смартфонів, комп'ютерів, автомобілів, ми їздимо на машинах. Можливо, хтось би залишився без одягу, бо наскільки ми звикли до одягу, як до звичайного і звичного, що, я думаю, мало хто взагалі дякує Богові: Господи, дякуємо Тобі, що наше покоління не має в цьому взагалі ніякої потреби. А ви знаєте, знову ж, впродовж тисячоліть, якщо ти мав пару змінної одежі, ти був багатий. Світла. Можливо, хтось би втратив церкву, а хтось, можливо, навіть близьких людей, яких Бог послав вам на вашому шляху, які в свій час вам, можливо, допомогли в чомусь. Друзі, чи дякуємо ми Богові за милості, які ми щодня отримуємо?
Ми дуже мало дякуємо Богові за те, чим користуємось, тому що не розуміємо одного, наскільки ми від Господа залежні. Невдячність, звичка до доброго, ми звикаємо до доброго, характеризує, до речі, не лише розбещений світ, який Бога не знає, але, на превеликий жаль, це характеризує навіть тих людей, які знають Євангеліє, які його проповідують, які його постійно слухають. Ми нарікаємо на обставини життя, вважаючи, що заслуговуємо кращого. Ми не помічаємо Божої руки у своєму житті, і ця духовна сліпота, вона починає нас вести до катастрофи. В книзі Псалмів написані одні слова. Це страшні слова, але вони правдиві. Там сказано так, Псалом 27:5. «Бо вони неуважні до діл Господа та до звершень рук Його. Він їх зруйнує і не відбудує». Зверніть увагу, через те, що люди неуважні до діл Господніх у своєму житті, так що Бог зробить з ділами людей? Написано, що Він їх зруйнує і що? І більше не відбудує. Отож, дорогі брати і сестри, на нас кожного покладена відповідальність помічати Божу руку у власному житті, бачити Його руку і мати вдячне серце. Ми не маємо права втрачати Бога з поля зору свого життя. В інакшому випадку Він зруйнує все, що ми збудували, не віддавши Йому належної слави. Для нашого збудування я хочу запропонувати уривок Слова Божого, в якому містяться істини, які можуть захистити нас від невдячності. Цей уривок складається з трьох запитань. Кожне запитання несе певний урок, певну істину, яку ми можемо взяти в своє життя, щоб вона захищала наше серце від невдячності. Отож, ми зачитаємо 1 Коринтянам, 4 розділ, 7 вірш. Сьогодні буде проповідь лише на маленький віршик, на три запитання. «Бо що тебе відрізняє, і що ти маєш, чого б не отримав? А якщо ти отримав, чому чванишся, начебто не отримав?» От таких три питання. Що тебе відрізняє? Що ти маєш, чого б не отримав? А якщо ти й отримав, чому чванишся, начебто не отримав? Дуже коротко хочу нагадати контекст цього уривку. Нам потрібно зрозуміти, чому ці питання апостол Павло ставить і до кого він ставить. Ці три запитання апостол Павло адресує церкві, яка знаходилася в Коринті, і ми знаємо, що ця церква потерпала від суперечок. Вона потерпала від поділень, вона потерпала від гріха гордині.
В спільноті панувала просто нездорова атмосфера. Люди ділилися на групи по статусу, по здібностях, дарах і по фінансових можливостях. Згадайте, будь ласка, як вони святкували вечерю Господню, коли багатші приходили раніше, бідніші пізніше. Згадайте, як вони духовні дари використовували, як вони ділилися на партії певні церковні, по лідерах, я Павлів, я Аполосів, пам'ятаєте, так? Тобто віруючі перестали бачити в своєму житті Божу руку і дякувати за те, чим Бог їх благословив. Люди стали зневажати одні інших. Одні стали вважати себе більшими за інших. Замість щирої подяки Богові за його дари люди почали використовувати свої здібності для самозвеличення, для того, щоб себе підняти над іншими. І зверніть увагу, апостол Павло, він дивиться на церкву, яка складається з різних людей, з дуже пихатих, гордих людей, які діляться по різних речах, які намагаються якось себе випячити. І ось він їм ставить три таких запитання. Він реагує на проблему, і він відкриває для них три істини, які могли би допомогти їм бачити тверезий погляд на себе. І саме головне – мати Богові вдячне серце. Отож сьогодні цей уривок відкриє нам три ключові істини, які збережуть нас від зруйнованого життя і приведуть до справжньої вдячності Богові. Перша істина, яку ми можемо побачити в цьому уривку, я її так назвав: «Думайте про себе скромно». Перше питання: бо що тебе відрізняє? Бо що тебе відрізняє? Тобто, хто тобі сказав, що ти вищий за інших? Чому ти вважаєш, що маєш перевагу над іншими? Цим запитанням апостол закликає людей в церкві думати про себе скромно, не ставити себе вище інших, не вірити в свою унікальність і перевагу над ближніми, тому що ти чимось займаєшся, або тому що ти більш талановитий і здібний. Я думаю, що ніщо так сильно не руйнує відносини в сім'ї, в церкві, в державі, як зарозумілість та пихатість. Я в цьому переконаний. Пихата людина, вона ніколи не признає помилок. Вона не вміє служити іншим. Вона використовує інших людей як засоби для досягнення власних цілей і власних потреб. Вона не вміє бути вдячною, тому що засліплена своєю уявною і фальшивою самодостатністю. Вона думає, що вона все може, все вміє, все знає. Дорогі друзі, брати і сестри, скромність і простота, ми знаємо навіть в світі, так кажуть, прикрашає що? Прикрашає людину.
Дерева, які найбільш плодовиті, у них гілки найбільше що? Схилені донизу. А порожнє дерево найбільш стирчить угору. Правда? І коли, друзі, ми подивимося на життя, так само і в житті. Чим більше в людини справжньої мудрості, справжнього досвіду і благословень, тим більше вона схильна до скромності і смиренності. Наш Господь Ісус, будучи Творцем Всесвіту, зверніть увагу, не шукав для себе славу і популярність, зійшовши на нашу грішну землю. Зверніть увагу, Він родився не в царських палацах, да, ми про це говоримо, а де Він родився? Він родився в убогих яслах. А чому Він родився в убогих яслах? Для однієї мети, щоб навіть самі бідні люди могли прийти, пастухи, і поклонитися Йому. Якщо ми подивимося на Його життя, ми можемо побачити, що впродовж всього свого життя його не оточувала команда тілоохоронців, але він був доступний для кожної людини, для людей різного соціального положення та прошарку. Так? Ми бачимо, він спілкується як з багатими, так і з бідними. Тобто він не ділить людей на касти. Більше того, ми навіть побачимо його більше присутнім в колі митників і грішників. І його назвуть другом кого? Фарисеїв? Первосвящеників? Ні. Його назвуть другом митників і грішників. Ніщо не заважало бідній жінці, яка страждала 12 років кровотечею, яка витратила всі кошти, які мала, підійти до Христа і торкнутись одеж Його і отримати зцілення. Ніщо не заважало бідному сліпцю підійти до Ісуса і кричати: «Ісус, син Давидів, помилуй мене», і отримати зцілення. Друзі, Ісус, маючи божественну природу, що має безкінечну перевагу над нами, проживаючи найбільш плідне життя серед всіх людей, які жили на планеті Земля, залишався втіленням, зверніть увагу, простоти, скромності і смирення. Він за будь-яку добру справу, яку він робив, зверніть увагу, він завжди віддавав Богові славу. Дорогі друзі, ми маленькі люди, які повністю залежні від Божих дарів. Ми неперевершено менші, ніж Син Божий. Перевага Сина Божого над нами значно більша, ніж наша перевага над звичайними комахами. Ви розумієте, так, друзі? Але при всьому цьому, коли Божий Син зійшов на землю, він був втіленням смиренності і простоти. Ми залежні повністю від Божих дарів. Тому як важливо, друзі, мати правильний і скромний погляд на себе. Альберт Ейнштейн якось сказав: у той момент, коли людина починає вірити в свою винятковість, вона вже втратила справжню цінність.
В той момент, коли людина починає вірити в свою винятковість, вона вже втратила справжню цінність. І це дійсно так. Ми не є настільки винятковими людьми, що без нас цей світ перестане крутитись. Правда? Подумайте, якщо б сьогодні вас не стало, чи вплинуло б це на світові події? Взагалі світ би це помітив? Або чи перестала б існувати наша держава? Україна б це замітила? Або чи місто прийшло би наше в занепад? Да? От вмер і все місто в занепад пішло. Не прийшло. Чи, можливо, церква би перестала існувати? Не перестала існувати. Друзі, ми не такі виняткові, як то кажуть в народі, і без такого <laughs> Гриця вода освятиться. Правда, друзі? Нам потрібно дивитися на себе правильно. Тому, маючи різні відповідальності, не задираймо носа, але з вдячністю Богові і смиренним серцем виконуємо в житті те покликання, яке нам Бог довірив, тому що в свій час нам прийдеться перед Ним звітувати. Отож, перша істина – майте скромний погляд на себе. Давайте розглянемо другу істину, яка може вберегти нас від зруйнованого життя і привести до справжньої вдячності Богові. Друга істина звучить так. Признайте Бога джерелом усіх життєвих успіхів і здобутків. Він задає друге питання. І що ти маєш, чого б не отримав? Як ви думаєте, яка має бути відповідь на це риторичне запитання? Що ти маєш, чого б не отримав? Що, друзі? Ви щось маєте те, чого б ви не отримали? Ніщо. І це риторична відповідь. Апостол Павло задає друге запитання для церкви, в якій були чвари, гординя, через гордість і зарозумілість певних людей. Суть питання: і що ти маєш, чого б ти не отримав? Полягає, дивіться, в чому? Донести одну істину, що Бог є джерелом усіх наших здібностей і благословень. Послухайте, у нас немає підстав ставитись до інших зверхньо. Абсолютно все, що ми маємо, є дарами, які ми отримали. І такої людини, яка зробила би сама себе, просто у світі що? Просто в світі не існує. Як то кажуть, немає такого, хто сам би себе за чуба витяг з болота, як барон Мюнхгаузен. Да? Таких немає. Немає людини, яка могла би все добитися виключно власними зусиллями. З людської сторони нам може навіть здаватися, що деякі люди досягли успіху виключно завдяки цілеспрямованій праці. Але хто дав людині здоровий глузд?
Хто вклав в людину підприємницький дух і кмітливість, завдяки яким вона могла досягти хороших результатів? Звісно, Бог. Послухайте, що написано в 1 Самуїла 2:6-7. Господь умертвляє й оживляє, спускає до Шеолу і підносить. Господь робить убогим і що? І збагачує, принижує та звеличує. Хто це все робить, друзі? Виходячи з текстів Священного Писання, це робить Господь. Дорогі брати і сестри, у нас немає такого, щоб ми отримали щось без Божої благословляючої руки. Нічого. У нас немає нічого, що не прийшло в життя як Божий дар. Наш інтелект, наші здібності, наші таланти, здоров'я, сприятливі можливості для успіху, кмітливі діти, якими ми можемо дуже пишатися, є Божим даром, який потрібно дякувати і ніколи над іншими не надиматися. Ніколи. Тому що ми нічого до цього що? Не доклали. Це те, що нам дано. В нашій церкві є сестри, які працюють з дітками, в яких аутистичний розлад. І для того, щоб в таких діток закріпився бодай найменший навик, там, мити руки або одягатися, я думаю, сестри можуть розказати, скільки потрібно докласти зусиль, скільки потрібно докласти старань для того, щоб набути самий звичайний простий навик. В той же час, аналізуючи своє життя, я дивлюся, що мої діти росли, і я не докладав фактично ніяких особливих зусиль для того, щоб вони набули якийсь навик. Друзі, ми не приходимо в цей світ в однакових умовах. Чуєте, друзі? Не в однакових умовах ми приходимо в цей світ. У нас старт життя навіть різний, можливості різні, здібності різні. Тому, маючи здоровий глузд, маючи здоров'я, маючи здібності, друзі, майте вдячне серце та використовуйте свої переваги, які, можливо, Бог вам дав, для блага інших. Отож, це друга істина, яку ми маємо запам'ятати. І давайте розглянемо третю істину, яка може вберегти нас від зруйнованого життя і привести до справжньої вдячності Богові. Третя істина – це прославляйте Бога за Його дари. Дивіться, третє питання. А якщо ти отримав, чому чванишся, або в іншому перекладі хвалишся, пишаєшся, начебто не отримав? Апостол Павло умовно каже, якщо твоє багатство, здобутки і все, що ти маєш, є даром від Бога, то все, чим ти хизуєшся, є маячнею. Чуєте, друзі? Це просто маячня. Тобі немає чим, по суті, хизуватись. Чи не мудре би було пишатися тим, хто тобі це все дав? Усвідомлення, друзі, що всі дари і благословення, які ми в житті маємо, є дарами Божої благодаті, це має вбити в нас зарозумілість і спонукати серце до щирої подяки. Коли ти розумієш, що ти нуль, розумієте, друзі? Без Бога ти нуль. Ти б абсолютно нічого би не досяг. Ти б навіть дихати не можеш без нього. От коли ти розумієш, що ти нуль, і Бог тебе чимось благословляє, і ти можеш бути в чомусь успішним, це має вести твоє серце до чого? До щирого поклоніння Богові. 19 років тому я одружився. Хто був у мене на весіллі? <laughs> В залі нема таких? Ви були на вінчанні, о, ви пам'ятаєте цей момент. Цікаво, що на весіллі одна сім'я зробила нам один подарунок. Вони дали нам ключі від своєї квартири в Ялті. В той час вона була ще не окупована, і життя було набагато більш мирне, ніж зараз. Я дуже пам'ятаю одну річ, як вони нам сказали, каже, ми даємо тобі ці ключі, і ви собі їдьте, відпочивайте і почувайтеся, як вдома. Це були класні слова. Але знаєте, друзі, коли ми туди приїхали, там було все, там були всі умови. Ми користувалися технікою, ми користувалися меблями. Но одне ми не забували, що ми не вдома, друзі, ми не вдома. Ми користуємося тим, що нам не належить. І ось коли пройде 1,5 тижня, нам потрібно буде все максимально залишити, як мінімум в такому ж самому стані, в якому ми це все прийняли. Друзі, це чудова ілюстрація того, як ми маємо ставитися до всього, що Господь довірив нам у нашому житті. Кожному з нас Господь щось по своїй благодаті дарував. Ми маємо, як я вже говорив, здоровий глузд, дружин, діток, хтось відповідальний за церкву, хтось, можливо, має посаду в якійсь державній структурі, хтось працює на роботі і має якусь певну позицію. І абсолютно всім грішникам без винятку дарований Спаситель, який прийшов в цей світ, взявши гріхи людей на себе, взявши гнів Божий на себе, взявши нашу вину. Кожному нам дарований Спаситель. Друзі, це неймовірно велике благословіння, так? Але будь-яке благословіння – це також неймовірно велика що? Відповідальність. Дуже велика відповідальність. Що буде з людьми, які зневажать Божою жертвою, відкинуть це благословіння, яке Бог людству дарував? Що буде з ними? Ми знаємо, що буде вічне прокляття. Люди пожнуть жахливі наслідки того, що вони зневажили Божим Сином.
А тепер, друзі, подумайте над нашим життям. У нас багато є дарів, багато здібностей, багато можливостей і так далі. Це дари також. Так, це значно менші дари, ніж Божий Син, який дарований нам. Але це також благословіння і також що це, друзі? Це відповідальність. І ми також будемо відповідати перед Господом, як ми користувалися тими благами, які Він нам в житті дарував. Тому, друзі, нам потрібно розуміти, що наступить той час, коли ми все залишимо, і ми будемо звітувати перед тим, з чиїх рук ми це все отримали. Ми станемо перед Богом подібно як свого часу, коли ми з'їжджали з квартири, коли потрібно було взяти і що, і ключі віддати. Ми користувалися всім, але ми намагалися все зберегти в максимальній чистоті і порядку. Я пам'ятаю, як ми видраювали, випилішошували все, тому що ми хотіли все, знаєте, залишити максимально чисто і гарно. Подякувати людям за те, що вони дали нам право користуватися своїм майном. Друзі, ми залишимо цей світ. Наступить той момент, коли ми зробимо останній подих і залишимо нашу землю. А потім ми будемо звітувати за кожен дар, яким Бог нас благословив і як ми служили цим іншим людям. Отож, друзі, ми сьогодні розглянули три істини, які можуть вберегти нас від зруйнованого життя і привести до справжньої вдячності Богові. Істина перша. Думайте про себе скромно. Друзі, носа не треба дерти. Думайте про себе скромно. Якщо сам Божий Син був втіленням скромності, простоти, тим більше ми маємо думати про себе скромно. Друге, признайте Бога джерелом усіх життєвих благ і здобутків. Якщо в чомусь успішні, славте Бога за це, друзі, тому що Бог вам це все дав. І третє, це прославляйте Бога за Його дари. Просто прославте Його за ті дари, які ви маєте. І це допоможе нам правильно відноситися до всього, що Він нам дає. І збереже наше серце від руйнування і допоможе нам бути Богові вдячним. Амінь.